Тання, ви змушуєте людей, бо я два рази проходила тут перевірку. У вас ведіть дані, там якісь цифри в телефон. Це ж незаконно. Я відмовлялася, і тут мені кажуть, а ви що чогось боїтеся? Я кажу, я нічого не боюсь. Ви не маєте права це вимагати. Ми, ми не вимагаємо. Ми це дівчині речі. Це ну, просто ви так пропонуєте. Це, це, ви, пропонуєте. Ви, ви кажете, ведіть Якщо цифри. Ви мені... не кажете, ви можете ввести чи не ввести. Ви цього не кажете. Ви кажете, ведіть цифри в телефон. На мадіну пропонується. Пропонується. Це не ну що вимог. пропонується. Це ви кажете, ведіть цифри телефон. Ви не пропонуєте? Ви не кажете йому не зачитуєте його права? Що ви можете ввести, можете не ввести. Якщо... Вас ви не дали і нічого не трапилося. правильно, але ви їм в кожному не поясніть. Люди вас бояться. Ви їх загнали як скотину. Тут вони ні, стоять ні. в черзі дві години. Інші мені пишуть. Ми дві години стоїмо в цій черзі. Дві години ніхто не стоїть. не стоїть. Не Я стої. просто ну з потягами ще дві, дві години... прийду, постою, познімаю, вас, коли дві там години да ніхто не стоїть. Угу. Якщо особа з інвалідністю ну я бачила, що ви це пропускаєте військових, пропускаєте, з дітьми, не пропускаєте. Я стояла з дітьми, з валізами нафік тут перлася. Ніхто навіть не допоміг мені з валізами. Не може таку. А от там до речі, оце Курдась адвокат сказав, що можна там через каліточку у там пройти, і ніхто нічого не зробить. Я наступного разу буду це з дітьми їхати. Там через калітку пройду і ви нічого до речі мені не зможете пред'явити. Він сказав Курдась адвокат. Так що Курдась я скористаюсь твоєю та потім якашна, не знаю юридичних аспектів. Запит ще не робила, але ну блін, з валізами я оце пертися сюди не буду. Більше з дітьми, і ніхто з вас не допоміг. Ніхто, якщо особа потребує допомоги, uh -huh. ми це бачимо, то обов'язково uh -huh. всі допомагають. Добре, будемо з'ясовувати. Зробимо запит. Ви почули все для чого? що. а до речі, от теж у мене така ситуація. Я їхала в травні, всі дані є, але от я не знаю, чіпати, не чіпати. Їхала жіночкою, вона їхала з Мелітополя. Вона живе в Мелітополі, спокійнесінько сюди собі заїхала. Її сюди родина зустріла. Я вийшла, пройшла перевірочку. Чекаю, як ви її перевірите. Вона з родиною вийшла сюди, ви її пропустили. І я така думаю: а нафік ви вообще тут стоїте і перевіряєте. Тобто люди, які живуть на окупованій території, спокійнесенько сюди заїжджають, по нашому вони, паспорту. Вони, тобто, ваша вони, перевірка вони, вони, вони ні напевне, до чого вони, вообще напевне, не вони, вони, напевне, сюди потрапили через я зрозуміла, вони, ну от просто от скорома, правильно, скорома. але от ваша перевірка, от, ну просто от до цих людей вона нікчемна. От вони приїхали сюди, і це от жіночка, а може бути і не жіночка, правильно. І ви таких пропускаєте, і роблять вони тут, що хочуть. Розумієте? Тобто, дій, якщо ви щось хочете дійсно спіймати, когось, треба є.